Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні у нас 4 жовтня 2025 року. І я хочу вам показати такий сорт винограду, як вальок. Ось дивіться, 5 копійочок вам, ягода. Гарненька ягода. Цей сорт винограду має в собі мускат. Він з мускатом. Це мускат непростий, грушковий. І це чи не єдиний виноград, котрий має запах. Коли він достиглий, ви підходите, і тут такий стоїть аромат, такий запах. Вальок витримує десь, морозу кажуть, нібито 25, щось таке. Лоза чуть-чуть таки визріла. Кущ сильно рослий вальок. В цьому році він не дуже сильно росте, але все рівно ягода є. Це смаколик. Тут незалежно скільки буде грон, але його я дійсно з винограднику видаляти не буду. Хіба хтось виведе, якийсь селекціонер з таким самим смаком, з грушковим мускатом, ще якийсь виноград. Так що вальок завжди буде. Так, ще я вам покажу зараз ось листок, ось лист. Листик виглядає з валька, бачите, який лист. Ось такий лист. Ось дивіться, з іншого боку лист показую. І ось вам іще один лист. Це такий сорт. Вальок. Дуже потрібний на винограднику. Я не шкодую, що він в мене є. І взагалі, так як я вам сказав, що він в мене буде рости довго. Зараз ми розріжемо, виберемо декілька ягід, розріжемо їх, покажу вам, які кісточки. Цукор не буду провіряти при вас, бо фотоапарат у мене телефона вже немає, а є фотоапарат. А фотоапарат об'єктив не сприймає цього. Ну, не може показати він в рефлектометрі, скільки є цукру. Цукру є 16% в ньому. 16. Термін достигання валька ранній 115-125 днів. Дивіться, яка ягода. Дуже гарна, дуже такий гарний аромат. Зараз ми то побачимо, як що виглядає. Ну що, друзі, взяв я дві ягідки. Зараз розріжу, покажу, як там кісточка виглядає. Як що до чого. Ось, дивіться, бачите? Кісточка чуть-чуть уже набирає колір. М'який така м'ясична, м'ясиста, соковита. Ось. І одну ягідку трошки меншу зірвав, зараз теж її покажу. Ось дивіться, менша це Такий невеличкий зачаточок, скажімо, безкісточковий виноград. І цей вальок, як я вже сьогодні казав вам, дуже гарна, смачна ягода. Так що треба мати. Варто мати такий сорт винограду, хто гурман. А хто ганяється за великими ягодами, будь ласка, беріть з великою ягодою великоягідні сорти, садіть, вирощуйте. І нехай вам щастить.